Притча про званих на весілля. Сьогодні нам пропонується Святою Церквою. Ну, багато хто з вас вже знає її, але завжди нам треба нагадувати для себе сенс того, для чого ми живемо. І особливо актуально там про те йде мова, де про одяг душі. Там сказано, що людина, яка була одягнена не в брачний одяг, Господь її повелів вигнати з брачного чертога. Щоб зв'язали і попередив, що там буде скрежет зубів і мука буде. І ось, дорогі брати і сестри, для нас це має бути таким глибоким уроком. Що таке одяг душі? Ну, всі ви вже чули, знали, читали бесіду преподобного Серафима Саровського з одним чоловіком про стяжання благодаті Духа Святого. Але ми часто забуваємо, що святий там казав такі слова, що дивись, каже цьому чоловіку, що тобі дає більше благодаті. Бо комусь дає більше там піст, кому молитва, кому милостиня, кому там причастя. От. Тобто у кожної людини свої, свій подвиг. Хтось може часто причащатися, хтось не може, тому що його легко дуже на гордість потім е, збиває. Хтось е, ну, вміє там благотворити, і йому це приносить е, таке, знаєте, задоволення моральне, втіху. І що взагалі, що таке благодать, дорогі брати і сестри? Це сила Божия, яка нас спасає. А як ми спасаємося? Спасіння в чому заключається? Що ми маємо долати гріх. Спочатку християнин має грубі гріхи, смертні, так називаємо, подолати. Грубі смертні гріхи – це ну, там, безбожжя, там, коли людина в церкву ходить або рідко ходить, коли людина, знаєте, там, батьків зневажає, коли людина агресивна, часто лається, б'ється. Ну, полається – це ще не смертний гріх. Смертний гріх, як казав святий, святитель Ігнатій Брянчанінов, він розлучає людину з благодаттю божественною. Що ще таке благодать? Плод духовний, апостол Павел до Галатів пише, є мир, радость, долготерпение, кротость, милосердие, на такових нет закона. Тобто це людина вже і не треба навіть, знаєте, іноді, живучи там в пустилі, в монастирі, їй навіть не треба брати з собою Біблію. Господь уже постійно наставляє цю людину. Пам'ятаєте життя Марії Єгипетської? Вона знала цитати із Святого Письма, не читаючи, грамоті взагалі не була обучена, тому що Слово Боже воно скрізь. Господь є Слово Боже, і Господь її просвіщав. Так і ми, брати і сестри, якщо будемо довіряти Богу, то ми побачимо в житті стільки милості Божих, стільки чудес придивних божественних. І є різна віра, є віра розуму, є віра сердечна. Дай Боже, щоб віра розуму перейшла у нас в віру сердечну. Тому що дуже часто буває так, що, знаєте, ми формально християни, а якщо трапиться якась напасть, біда, іспит, а скорбота – це завжди іспит для людини, то, як казав святитель Ігнатій, він сміявся над званнями такими, знаєте, які позаїмствували при Петрі Першому, позаїмствували такі звання із Західної Європи навіть для семінарії академії. Почали називати професор богослів'я, доктор богослів'я. Ігнатій Брянчанінов це висміював і казав, сміх да й тільки. Каже, трапиться напасть з таким професором, а кажеться, що не тільки богослів'я, а й віри у нього немає. І це ми побачили добре на прикладі, коли в жовтні сімнадцятого року, тисяча дев'ятсот сімнадцятого, став, стався страшенний заколот комуністичний, коли вбили царську сім'ю, підняли руку на дітей навіть царських, не, не побоялися Бога. Хоча в Біблії сказано було, що е, коли е, було таке, що треба було вбити царя, хоча він був нечистивий, то е, казав один е, воїн, я на помазанника Божия руку підніму? Ні, каже, не підніму. А тут люди потеряли страх Божий і почали е, безумствувати. І ось, дорогі брати і сестри, що дуже часто трапляється, треба нам відповісти на заклик Божий. Заклик Божий буває різний. Скажімо, от буває таке, що ми йдемо кудись, да, чи вдома займаємося своїми справами. Приходить до нас людина і каже, ви не можете мені допомогти там картоплю витащити з погреба. І буває таке, що християнин відповідає, ой, я зайнятий дуже, у мене стільки справ, у мене спина болить. От. Ну, свою картоплю ти тащиш, тащиш. Як сказано ще святих отців, здоров'я бережи своє, але коли требується допомога, уже, тут уже треба допомогти. Господь допоможе. Згадайте Патерік, хто читав, коли йшли монахи і лежав такий, знаєте, нещасний, каже, пронесіть мене трошки. А ой, тут нам, нам, нам нема справ, нема сил, ми такі постники, казали одні монахи. Один взяв, ледве ніс, а йому легше, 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 потім раз і зник. І йому було потім откровення, що це сам Господь був у вигляді нещасного. Так що Господь дасть сили, сили на це, на те, щоб допомогти близькому. Так що будемо старатися на заклик Божий завжди відповідати Будемо старатися е, уважно жити і зрозуміти, в чому благодать полягає. Як молимося, так треба так молитву, щоб була, знаєте, на розум і серце кожне слово лягало, щоб це сльози на нас істочала ця молитва про гріхи наші, щоб ми стан відчували розчулення, такі, знаєте, як у Божої Матері була. Вона була, знаєте, настільки лагідна, смиренна, любвеобільна. От нам треба старатися подражати їй. Хто буває в монастирях і прикладується до чудотворних ікон, той мог відчути. От, отходиш і потім, ну просто, знаєте, от тебе так е, опановує такий стан, такої лагідності, трепет перед Божою Матір'ю, яка вона була уважна до Слова Божого, до слів Божественного свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Дай Боже, дорогі брати і сестри, щоб ви були не, і ми, і я були не формальними християнами, а дійсними. Амінь.